Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на каналі в молитві Наша сила. Запрошую до спільної молитви. Дев'ятниця до Духа Святого, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Святий Душа, Боже, щоб день народження Церкви зволив видимо зійти на апостолів, щоб просвітити їхній розум, запалити їхні серця. Утвердити їхню віру і освятити їхнє життя. Під час цієї дев'ятниці благаємо тебе найсердечніше, щоб ти також зволив дати нам такі ж дари для нашого свячення і примноження слави Божої через Христа Господа нашого. Амінь. Читання А останнього Великого Дня свята Ісус стояв і кликав, Говорячи, коли Прагне, хто з вас, нехай прийде до мене та й п'є. Хто вірує в мене, як каже Писання, то ріки живої води потечуть із сутроби його. Це ж сказав він про духа, що мали прийняти Його, хто вірував у нього. Не було б ще духа на них, не був би Ісус ще прославлений. Молитва, Господи Ісусе Христе, як дерево, отримавши воду, розбивається, приносить плід, так і ми бажаємо отримати благодать Святого Духа і приносити плід чеснот. Амінь. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо, винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Боже, ти відкрив нам ворота вічного життя, вознісши Христа і пославши нам Святого Духа, дай, щоб такі великі дари зміцнили нашу відданість Тобі і примножили нашу віру через Христа Господа нашого. Амінь. ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Запрошую вас приєднатися до нашої молитви на каналі в молитві Наша сила». Підписуйтесь на наш канал, тисніть лайк та увімкніть сповіщення, щоб не пропустити нових щоденних молитв з Господом Богом і Марією у серці.